Тож ми попали в 26-й сектор. Сьогодні турнір на підтримку ЗСУ. Так, сусіди вже тягнуть рибу. От. Гадьони всім. Так, у нас перша покльовочка тільки що. Перезакинулись і зразу покльовка. Так, у нас покльовка вже кінець змагань. Красива рибка. Це вже добре.
Один поводок.
На дві
Один гачок. Ні, один гачок. А на поводок можна зробити. Помагай. 18 секторів, нічого не викидаємо. Ні. З кого починати? З кого починаємо? Щоб по числу було. Що там? 17. Хто у нас по списку? Б7. Ні, 7 пише просто.
26-й. Я там стояв, ні одної риби нема. Тоді. Як ти тоді в краю стояв.
Тож ми попали в 26-й сектор. Сьогодні турнір на підтримку ЗСУ. Ми з Вовою будемо лабашити всіх. Розкладаємося. Так, розкладаємося. Робота йде повним ходом, треба до 9 встигнути. 9 старт. Що ти тут хімічиш?
Та ще нема що показувати, ще нічого. Буде риба, де не показувати.
Так, змагання почалися. А у нас ще вудки не закинуті. Перший заброс. Ну що ж, друзі, перший закид відбувся і старт змагань пішов, як то кажуть, вперед. 9 година, ми стартанули до 3 години дня.
Короткий такий турнірчик на підтримку ЗСУ. Всі вудки вже в озері. Всі стартанули, дуже цікаво. Цікавий формат, швидкий, треба швидко ловити. Ми ловимо на флети, але можна також і на класичний карповий монтаж ловити на дві вудки. Ось така поки що початок, погода файна. Мав бути дощ, але як завжди, синоптики намахали. Так, сусіди вже тягнуть рибу. От. Гадьони всім. Вже щось витягнули. 45 хвилин пройшло. У нас був один тільки пік. <laughs> Сусіди вже витягнули. Ну нічого, ми перекидаємося. Так, у нас перша покльовочка тільки що. Перезакинулись і зразу покльовка. Так, перша рибка є. Ще нема, але вже під берегом. Це вже цікавіше.
Блядь, то не йде зачет. Не йде зачет. Ну що, то де зачет чи ні? Вау!
Осетер нам попав.
Матра зараз викидай. Вау!
Стій. Курва, як тут витягнути? Той гачок.
Ну що ж, поки що одна риба у нас. О, тяжко, щось не клює ніфіга, блін. Сусіди тут вже дві зловили Вова Єлісеєв, а от Петя там рве, рве Петя Мельничук. Рве всіх, він там вже всі мішки в нього вже всі зайняті. Ну він на мілині стоїть, крайній сектор в нього хороший випав. Він там рубає. Так що поки що так. Погода така собі, вже похолодало чуть, сонце зайшло. Не знаю, не знаю. Одна рибка у нас тяжко.
Вам спочатку. Ну що там називається? Юмор тут не дуже підходить на те, що зараз. Лови. Посеред. Акула посеред.
Так, покльовка друга.
Ну, там.
Друга покльовочка. Було тільки що. Легенький попуск. Вован тяне рибу. Ой, який дельфін. Дивись, що витворяє. О.
Кажуть, ті фідера такі паршиві на маленькій рибі, блядь. Вони такі жорсткі, блядь.
Так, у нас покльовка вже кінець змагань.
А?
Кажу, кінець змагання, у нас покльовка. Файна є.
Ну тут є.
Так. Ого. Сука, що за цеп?
А?
Чи то риба така? Ого. Вованчик.
Що? Я бачу, давай.
Ого.
Я такого би без підсака викидав.
Є рибка.
Може кидати ото? На край.
Є рибка. Гарна риба. Красива. Красива рибка. Це вже добре.
13 місце команда. Тут Серегін.
Серегін.
5 кіло, 2 кілограми 540 грам.
Чекай, 14 ще є.
А, то ще 14 Спортекс, перше місце.
Спортекс. Так, де наші приз?
Спортекс, перше місце Спортекс, кіло 910.
Що ти так важив, херово?
Ну, то я, ну, блядь, я забув кому не туди поставив.
Давай дальше. Серегін.
Серегін, так, значить, є 2 кілограм 540. 13, так, 12, 12, 12, десь тут є.
О.
Так, 12.
Крутяк.
Крутяк, 2 кілограми 820. 11. Шалашов, блядь, та Шалашов.
Шалашов.
Шалашов, 3 кілограми, 3 кілограми 200 грам. Так, 11 місце. То було 10, 10, 10.
10-й. Команда Савка.
Савка, 4 кілограми 0,60 грам. Так, 9, 9, 9.
9. Батіскаф?
Батискаф.
Як це?
4 кілограми 320.
А що, ви зловили рибу?
Восьма. Ярусевич, 9 кілограм 290 грам.
Вова.
Вова, такий є один такий. Так, далі, значить, сьоме місце. Матч Про, 12 кілограм 790 грам. Так, шосте місце, шосте, шосте, шосте. Єлісеєв, шосте місце, 14 кілограм 830.
Є.
П'яте місце. Акваріус, 20 кілограм 700 грам. Четверте місце.
Четверте місце, четверте місце.
Вот, 21, 090.
Так,
Грановський.
Рановський, 21 кілограм 0900 грам.
Я в тройку війшов. Юра? А, ти знаю. А що ти
Дерев'яна медаль. Я не купив.
Так.
Вибачайте.
Так.
Третє.
Третє місце. Івасишин, 23 кілограма,
Я друге.
110 грамів.
110 грам.
Поздравляю вас. А як ви зловили, я не знаю.
То все віскі помагав, блядь.
І головне, ходять, Ігорко зловив.
То
Я тобі Ігорко там не бачив всіх.
як,
Да, Бодя?
Що ви пиздите, блядь?
Ігорку зловив?
Ти гуляв, як
То все віскі.
А що ви розкажете?
То все віскі.
То тобі тому.
Ще да, потім сфотографуємося, потім, ребята.
Так, друге місце Омельчук.
Давай. Друге.
Оленчук.
Оленчук.
Оленчук. Значить, вага.
Блядь, якби в нас тут було, ми б перше взяли.
23 970.
23 кілограма 970 грам. Молодець.
Молодець. Що значить флет-фідер пішов з Карпова?
Так.
Що ти мені розказував, що ми вас обійшли?
Почав рибу ловити.
Так.
Я думав, що один кілограм тільки я.
І перше місце рекордна вага. То взагалі 67 кілограм 320 грам. Петро Мельничук.
Та, ну.
Щось тут не то.
Петро Мельничук. Ну, він трохи нам бойли посипав туди-сюди. <laughs> Так. Все, вітаю, Петрику.
Трохи кидав не туди, але то фестиваль, то не змагання.
Диви, як навіть не похлопали, розумієте?
Так. Так, похлопати, похлопати. Так, і бікфіш.
То не скромно ти. Ні, чекай, суддя. От питання.
Слухаю.
Що ми будемо з ним робити за це перше місце?
Тупити.
Ні.
Тупити, я теж кажу тупити.
Одні порушення.
Так.
Не порушення.
Тупити.
Як ти скажеш? Ти головний суддя.
Нормально. Ні, сьогодні було, значить, у нас фестиваль, то сьогодні не було змагання.
Як скажеш?
Так, змагання тут сам ти давав добро, так що перепрошую.
Во. Во.
Ми взагалі, Іванович сказав, ми з помпом годувалися останні 3
А ні, то тобі нащо, я тобі той. Ага.
Росані лише.
години.
Я їм дозволяв.
Так.
А от вони і зловили рибку. Ладно, суддя сказав, дозволяємо.
Зловили ще багато. Так, значить, дивись, big fish, значить, карп 8 кілограм 670 грам.
Big fish.
Трошки Вова Єлисєєв не добив. Команда Акваріус. Там 40 грам різниця.
Ви з призами, коротше.
40 грам.
Молодці, все одно.
Так що.
Боролись.